Друзі, українська агенція нерухомості Realtor три D в Іспанії, і ми зараз знаходимося в місті Valencia, де маємо для вас ось таку цікаву квартиру. сто сімдесят п'ять тисяч євро за сімдесят три метри квадратних. Тут є три спальні та два санвузли. Квартира після ремонту. Зараз тут закінчують останні, можна сказати, штрихи і все. Маємо ось такі спальні, потрібно буде докупити нам меблів до цієї квартири і можемо заїжджати та жити або здавати під оренду. Так? Вітальня тут поєднана з кухнею, мені подобається особисто таке планування. Нова кухня, гарнітури в порядку, все нове, ви самі бачите, вид з вікна на нашу вулицю. І поруч ми маємо ще спальню. Ось так вона виглядає. Тут вікно виходить в наш такий приватний дворик цього будинку. І, в принципі, ось така квартира в нас на огляді. Ось так виглядає під'їзд нашого будинку. Локація взагалі чудова, можемо просто заїхати і жити без проблем. І сам будинок зовні.